У відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології 4-ї міської лікарні Полтави пацієнтці, яка скаржилася на біль і відчуття важкості в животі після вживання шкідливої їжі, показана лапароскопічна холецистектомія – операція з видалення жовчного міхура. Втручання виконують малоінвазивним методом через кілька невеликих отворів, що значно знижує травматичність і пришвидшує одужання.
Даже останнім часом дотримання суворої дієти не дає їй можливості повноцінно харчуватися і жити. Обстежена, встановлено діагноз хронічний калькульозний холецистит в стадії ремісії нестійкої.
У відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології лікарі вищої категорії виконують весь спектр малоінвазивних і відкритих операцій, розповідає лікар-хірург Костянтин Мисюк. При цьому гендерного поділу немає. Оперують як жінок, так і чоловіків.
Це холецистектомії, грижі всіх видів передньої черевної стінки, діафрагмальні грижі, пахові грижі, вентральні, ну, от такий спектр. Можемо робити геморроїктомії, венектомії, ну, тобто судинні теж операції проводяться, але не ургентні, а теж планові.
Через добу після оперативного втручання хворий повертається у відділення під подальший нагляд оперуючого хірурга до виписки пацієнта.
Ми робимо перев'язки, дивимося за їхнім фізнавантаженням, ну і дооформляємо документи, ну, наприклад, там лікарняні листи. Супроводжуємо пацієнта повністю до його працездатного стану.
У відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології 4-ї міської лікарні Полтави створені всі умови для комфортного перебування хворих. Персонал медзакладу надає пацієнтам всебічну допомогу, говорить завідувач відділенням Лариса Нестеренко.
Хірургічна допомога надається незалежно від того, де людина прописана, де вона проживає, за її бажанням. Тобто любий мешканець України може звернутися в наше відділення і отримати кваліфіковану допомогу.
Знаходиться відділення у Полтаві по Європейській 101.